Глядачі. З вами, як завжди, новини Медіакор, студія Олександр Шавлюк. Я вас попрошу написати, як чути і з якого ви міста нас дивитесь, для того, щоб ми розуміли географію переглядів. Дуже, до речі, важливо і цікаво. Так, ну що ж, сьогодні е, вже офіційно е, працівникам Т Ц К дозволили стріляти по людях. Е, зараз ми це будемо розглядати. Е, Вибачайте, стрім проводимо оперативно, швидко, тому що е, випала хвилинка для цього. І будемо намагатися, часу небагато, але намагатися вам про це розповісти. Так, не бачимо ваших коментарів, напишіть, з якого ви міста і як чути. Бо попередній стрім чомусь була проблема з мікрофоном, не було чути. Сьогодні, нагадую, будемо говорити про Т Ц К, а саме, що їм дозволили стріляти по людям. Це дуже важливо. Одеса прекрасно, Одеса нас чує. Напишіть, будь ласка, як чути. Чути прекрасно. Дякую, пані Леся. Так, друзі, ну що ж, ви вже бачили офіційне повідомлення, хто на нас постійно підписаний, дивиться, про те, що працівники Т Ц К в ультимативній такій формі сказали, що будуть стріляти по людях на ураження. До речі, ми залишили відповідне їх повідомлення офіційне на їх офіційному сайті. Наголошую, це Волинський обласний центр комплектування, де вони зазначили, що будуть стріляти на ураження. Це дуже важливо. І як саме себе від смерті або від понівечення здоров'я уберегти. І як завжди, будемо відповідати в кінці на ваші запитання, тому ставайте нашими спонсорами, підписуйтесь на цей канал, щоб отримати відповідь на своє запитання. Так ось, Волинський обласний Т Ц К на своїй сторінці заявив чітко, що в разі нападу на них, наголошую, це було сказано у зв'язку з тим, що на Волинський обласний Т Ц К було скоєно напад. В разі нападу на них, як вони заявляють, вони будуть відкривати вогонь на ураження. Я хочу звернути увагу усіх громадян України, що згідно статті тридцять шостої Кримінального кодексу України, а саме частини п'ятої, кожен має право захищати себе від протиправних посягань в незалежності від нанесення шкоди нападнику. Є три випадки, коли можна відкривати вогонь на ураження будь-якому громадянину.
Перше – це вторгнення в житло, несанкціоноване вторгнення в житло, тобто в житло може зайти виключно слідчий, виключно за ухвалою слідчого судді. Інших випадків входження в житло немає. Конституція визначає тільки один випадок без ухвали слідчого судді. Це якщо переховується там злочинець, тобто, скажімо так, бігли поліцейські за злочинцем, він забіг у якусь квартиру, поліцейські дійсно мають повне право без санкції суду зайти в цю квартиру і заарештувати його. І зрозуміло чому, адже все може бути, що в цій квартирі знаходяться діти або інші особи тощо. Тому Конституція передбачає тільки один випадок входження в житло без санкції. Усі інші виключно за ухвалою слідчого судді або суду, якщо це обшук, скажімо, в межах кримінального провадження. Е, далі, <clears throat> е, друга підстава – це е, озброєний напад однієї особи. Тобто, якщо людина має при собі ніж, достала ніж, е, нунчаки – це дві палиці, зв'язані, е, скажімо, е, ниткою, да? Або будь-яка інша зброя, пістолет тощо. Тобто в цьому випадку людина має повне право захищатися в незалежності від нанесення шкоди. І е, третій випадок – це напад групи осіб, навіть неозброєної. Група осіб – це два і більше. Тобто, якщо нападають два і більше, людина має повне право відбивати цей напад в незалежності від нанесеної шкоди. Це дуже, дуже, дуже важливий пункт. Треба це розуміти, як себе захищати і що ви маєте право. Але е, працівники Т Ц К, чи мають вони такі права? Наголошую, що це було у зв'язку з збройним нападом е, на працівників Т Ц К у, е, на Волині, у Волинській області. І ось вони вирішили так грубо написати, е, що в принципі в разі нападу вони будуть обов'язково захищатися, що й так цілком зрозуміло. Мені тільки не зрозуміло, навіщо це писати публічно, коли це й так передбачено законом. Друзі, для того, щоб у нас була правова країна, ми вже довели це за багато-багато років своєї роботи, ми маємо діяти в межах чинного законодавства. Тобто не нападати і не провокувати інших для того, щоб ці інші застосовували статтю тридцять шосту Кримінального кодексу України. Тому що кримінальної відповідальності в даному випадку особа, яка захищається, нести не може. Так, тепер я вам обіцяв, друзі, відповіді на ваші запитання. Наголошуємо, відповіді на запитання мають право виключно наші спонсори. Тому чекаю декілька хвилин, підписуйтесь як спонсори, ставте своє запитання, якщо воно у вас є, бо багато хто з вас потім підходить на вулиці. На вулиці я нікого не консультую. Більш того, я завжди зайнятий, я керівник, в мене для цього є люди, які консультують. А саме в адвокатській компанії «Право Експогруп» є адвокати. Ми з вами ведемо стріми для того, щоб поговорити. Якщо у вас є такі запитання і ви хочете дійсно зі мною поспілкуватися, єдина можливість для цього – це наші з вами стріми, які ми зараз проводимо. Отже, для того, щоб не пропускати стріми, підписуйтесь. До речі, в нас залишилось ще тільки ще дуже-дуже-дуже мало для того, щоб було півмільйона підписників. Наголошую, кожного місяця нас дивляться, це офіційна статистика Ютуба, шість дефіс дев'ять мільйонів громадян, як який місяць. Тобто від шести до дев'яти мільйонів громадян – це статистика за двадцять вісім днів, тільки цього одного канала. Наголошую, у нас дуже багато каналів є в TikTok. Там також по одному каналі орієнтовно від чотирьох до п'яти мільйонів переглядів. Facebook, Instagram, де також майже мільйон попередній місяць був. Зараз впало трішки, там, здається, в цей місяць двісті тисяч тільки, але було до мільйона. Там, здається, мільйон ми навіть в Instagram отримували. Ну, це таке. Тобто мільйони громадян дивляться, але, по суті, натиснути кнопочку для того, щоб підписатись на цей канал, чомусь люди не хочуть. Не хочете, не треба, то ви втрачаєте можливість задавати дійсно важливі запитання. Тому чекаємо. Тому що ще зроблю невеличке оголошення. На рахунок Т Ц К ви багато задаєте запитань. Про Т Ц К ми вже все розповіли у наших ем, закритих чатах на Patreon для передплатників Patreon. Тобто ви можете зайти на Patreon, підписатися, бути передплатником там постійно, тому що усі, хто відписуються, вони автоматично більш ніколи не зможуть підписатися. Це було зроблено для того, щоб ті, хто дійсно платять гроші, отримували інформацію. Ті, хто не платять гроші, не отримували інформацію. Тому що на нашому каналі, як і кругом, є безкоштовна інформація, яку ніхто не цінує. Навіть от зараз не хочуть підписатися, не хочуть нічого зробити. А на Patreon у нас платна інформація, і люди, усі, хто її отримують, задоволені. Є такі, які відписуються, тому що були підписані виключно ради того, аби отримати от саме цей документ. До речі, документи ми готуємо систематично І час від часу їх будемо викладати у Patreon. Документи і Т Ц К, і заяви, і позови, там дуже багато чого цікавого. Люди пишуть коментарі, ми дуже людям вдячні за те, що люди пишуть нам відгуки. Всі, хто написав відгук за юридичні консультації, які ви отримували, письмові, які вас захистили від Т Ц К. Також усі документи, які ви скачували, ви там багато нам пишете. Ми дуже вам вдячні, друзі. Ми дуже раді, що ми змогли вам допомогти. На жаль, не успіваємо всім відповісти. Просто вас дійсно мільйони, і це важко. Тому, в принципі, є для цього стріми, де я виходжу і готовий з вами поспілкуватися. Так, спонсорів немає, питань немає. Добре, раз нікого нічого не цікавить, то чому ж ви потім пишете в коментарях, що вас щось цікавить? Друзі, давайте поважати працю один одного. Якщо ми з вами е, будемо один одного поважати, розуміти, в нас завжди буде все чудово. Е, якщо ні, ну ні, я ж не можу вас змусити задавати запитання. Питань немає. Добре, питань немає, тому на цьому стрім закінчуємо. Е, маємо надію, що колись люди все-таки будуть мати запитання, щоб потім не плакали, що Т Ц К їх пакує або стріляє. Бо бачу, запитань нема. Ну що ж, значить, всім все зрозуміло. От тільки де беруться ті люди, які потім плачуть, що їх родичів когось там вбили. Так, наш спонсор Володимир є. У нас спонсор, який пише. Тепер потрібно тільки з камерою ходити, щоб усе фіксувати. Багато також в селі було. Да, пане Володимир, ви повністю правильно кажете. Я також купив собі камеру і з нагрудною камерою зараз ходжу кругом. Тому що ви всі знаєте, як наша доблесна поліція, коли я захищав свого сина малолітнього, якому два з половиною рочки, хотіла шити на мене справу, більш того, вони шили, зараз там хочуть мені вручити якусь там підозру за самозахист дитини. Я цю підозру засуну їм в одне місце в суді. Мається на увазі юридично. Спочатку буде вирок суду іменем України, а потім буде вирок суду іменем України оцим ось поліцаям, які шили білими нитками на мене справу за самозахист. Тому що навіть у Росії такого немає. Напало на дитину, а потім воно ще й розказує, що воно не нападало і так далі. Тому, друзі, я таких чупакабр буду знищувати вплоть до міжнародного суду, міжнародного трибуналу. Всі, хто мене дивиться, той знає, що кожен мій ворог іде в, не буду казати куди, бо YouTube забанить. Це вже публічна інформація. Не через те, що я такий поганий, просто я професійний юрист. І коли я захищаюсь, то я захищаюсь, я знаю, при яких умовах я маю повне право себе захищати. Ось так, друзі мої хороші. Але, але, але поліцаї будуть відповідати. Я маю надію, що в них вистачить розуму <clears throat> вручити мені підозру, хоч одну за все моє життя, яку вони так намагаються вручити. І ми з ними зустрінемося в суді, і вони зганьбляться в суді, відповідаючи на мої запитання. А їм прийдеться відповідати на мої запитання, друзі, тому що суд покаже всім громадянам, причому він, звичайно, буде публічно, в прямому ефірі, щоб ви побачили, які поліцаї низькосортні, які це нелюди. Ось. І, звичайно ж, там же ж буде начебто терпіло, його побачать вся Україна, звичайно ж, бо він же ж потерпілий. Україна має знати цього героя, який нападає на дітей. Україна має побачити це відео, бо там все було записано на відео, всі мої дії, всі його дії. Тому це буде дуже цікавий процес. Я мрію, щоб вони вручили мені підозру. Якщо вони, звичайно, самогубці, вони підозру мені вручать. Якщо не самогубці, не вручать. В моїх інтересах, щоб підозру вручили. Повірте, буде дуже цікаво, буде дуже круто. Е, суд є суд. Ми знаємо з вами всіх суддів, адекватних і не зовсім. Е, тому закон є закон. Право на самозахист ніхто не відміняв. Е, я скажу більше, цій чупакабрі просто пощастило, е, тому що я ніколи не ходжу просто так. Е, якби це не був дитячий майданчик, і якби напад мав трішки інший характер, він міг би заплатити своїм проклятим життям за напад на дитину. На даному, на даний раз, на даний час йому пощастило. Йому пощастило, ми про нього розповідали. І я до чого це все веду, що ходіть, друзі, з камерою. Тепер буде видно, що чупакабра на вас нападає, ви дістаєте ствол і валите все. Чистої ем, води самозахист. Да, е- треба мати зброю. Ви можете купити собі е, зброю для самозахисту. Е, хто, звичайно, має е, відповідний статус і може згідно цього статусу її купувати для самозахисту. В журналістів е, є така можливість. Е, ми маємо себе захищати, тому зброя є в кожного адекватного журналіста. Вона має бути, бо, на превеликий жаль, як бачите, ситуація в країні все більше і більше накаляється, і навіть тецекуни іноді скачуть до журналістів. Але скакати до журналістів буде аналогічна історія. Журналісти мають повне право захищатися, і журналісти прирівняні законом до правоохоронних органів. Тобто журналісти є правоохоронцями. Невиконання законних вимог журналіста є порушенням закону або перешкоджанням журналістській діяльності тощо. На превеликий жаль, про це ніхто не розповідає, не розповідає, окрім нас, тому що поліцаям невигідно, щоб люди ставали журналістами. А журналіст – це дуже-дуже престижна та дуже-дуже важлива, ну і, звичайно ж, небезпечна професія. Так, тому, пане Володимир, ви сто відсотків праві, дякуємо, праві, дякуємо, що ви є нашим спонсором. Саме завдяки таким людям, як ви, ми розвиваємося, працюємо і разом з вами будемо будувати правову країну. Так, тепер потрібно з камерою, да, я на це відповів. Пані Наталія, ви ось в чаті пишете дуже багато повідомлень. Ви тільки долучилися до стріму, чи ви навмисно ігноруєте те, що вам говорить автор каналу і керівник ЗМІ? Ми відповідаємо на запитання виключно наших спонсорів. Невже у вас немає якихось двісті-чотириста гривень для того, щоб оформити спонсорство і задати запитання? У вас має бути хоча б якась повага до того, що ми робимо. Тому, оскільки запитань спонсорів немає, усім дякую, до скорих зустрічей.